Я прошу Світлану Йосипівну зачитати пропозиції наших актуальних діалогів. Будемо завершити нашу сьогоднішню зустріч.
Дорогі друзі,
Дискусія зараз там кава, чай, і там дискусія.
ми хотіли б, щоб на завершення першого актуального діалогу ми ухвалили якийсь підсумковий документ і зробили певний проєкт, який я зараз вам зачитаю. Ну, він тут на одну сторінку. І якщо ви захочете щось додати, то можна буде дописати, підредагувати. Тобто я прошу вас просто уважно послухати. Основна мета проєкту – об'єднання зусиль людей доброї волі, представників державних та громадських організацій, новаторів та професіоналів для вирішення проблем оновлення України на засадах загальнолюдських духовних цінностей, змінити моральну парадигму нашого суспільства, виробити спільними зусиллями систему, на якій будуватиметься нова гідна Україна. Оновлення потребують всі галузі життя держави і суспільства. Запрошуємо до розмови про майбутнє України, про Україну нашої мрії. На засіданні 2 березня були розглянуті теми. Перша – платформа національної єдності України як чинник консолідації українського суспільства. Друге – розвиток миротворчої освіти як цивілізаційна місія відновленої України. Третє – українська національна ідея як модель повоєнного устрою України. І четверте – відбудувати чи будувати нову сильну Україну. Ці питання суто практичні, але вимагають для своєї реалізації нового мислення, що базується на більш глибокому, цілісному уявленні про людину та світ, більш свідомого ставлення до свого громадянського обов'язку. Заслухано і обговорено проект Платформи національної єдності України як чинник консолідації суспільства в умовах сучасних викликів та загроз. Мета, дострокові цілі, довгострокові цілі та першочергові завдання розвитку України, реалізація яких передбачатиме духовне преображення та систему трансформації України на основі духовної парадигми розвитку. Викликало жвавий інтерес питання якою має бути стратегічна мета освітньої діяльності, напрями трансформації змісту і методів освіти у відповідності до вимог часу, а отже і місія України у встановленні стандартів миротворчої освіти на Україні і на всій землі. Знайшла підтримку ідея перезаснування держави на нових вірних началах і основах. Україна може і повинна народити нову цивілізацію. Обговорювалися передумови та складові створення моделі повоєнної устрою України як цілісного проєкту стратегії розвитку України на 5, 10, 15 та 50 років. Схвально прийнято також обґрунтоване формування системи державної влади на принципах та цінностях сучасного менеджменту, що забезпечить економічний та гуманітарний розвиток і підвищить оборонну здатність України. У заході приймало участь 150 учасників, з них 35 присутніх в залі і решта учасників онлайн. Ну, це умовна цифра, тому що там були такі колективні
Класи там були, аудиторія були, да.
глядачі, да, що ціла аудиторія студентів була там, так що було, да, більше людей. Учасники засідання номер 1 актуальних діалогів 2 березня 2023 року одностайно ухвалили. Перше. Продовжити проведення актуальних діалогів кожного першого четверга місяця у такому ж форматі. Ну, формат, бачите, у нас трошки такий рухливий виявився. Друге. Підтримати висловлені пропозиції пошуку нових інноваційних моделей державного та соціального устрою України у повоєнний період, а також просвітницькі ідеї. Третє. Рекомендувати відповідним органам вищеназвані ідеї та пропозиції до впровадження. Четверте. Створити комітет для супроводу впроваджених ідей та проєктів, винесених на засідання актуальних діалогів та підтриманих громадськістю. П'яте. Створити максимально поширену відео, сприяти максимальному поширенню відеозаписів матеріалів актуальних діалогів та їх публікації у засобах масової інформації. І шосте, сприяти залученню до наступних засідань цікавих доповідачів з найрізноманітніших галузей життєдіяльності українського суспільства, а також широкої зацікавленої аудиторії учасників.
Ну, от з приводу, наприклад, четвертого пункту створити комітет для супроводу. Я думаю, що в цей комітет можуть увійти як оргкомітет самих діалогів, так і ті доповідачі, які виявлять бажання або, можливо, зацікавлені слухачі. Так що ми це будемо ще, ну, в процесі обговорення, бо це тільки перший діалог, а ці люди, вони можуть з'явитися пізніше. Ну, от, якщо є пропозиції якісь ще додаткові, будь ласка, озвучте їх. Нормально, да?
Про мистецтво немає нічого.
Ну, значить, беремо за основу, а?
Василь Васильович.
Про мистецтво немає нічого. Якщо мене не чуєте, послухайте Сковороду, який сказав, мистецтво не розвага, а шлях до пробудження живої думки. І китайці кажуть, хочете знищити націю, знищіть її культуру і мистецтво. І Генрі казав, мистецтво народ від рабства визволяє, а вільним велич додає.
Дивіться,
І можу цитувати до півдня.
шановна Галина Гілярівна, ми не опозиція вам, а навпаки, є така, ну, можливо, є такий варіант розвитку наших актуальних діалогів, що на один з актуальних діалогів ми запросимо якраз представників культури для того, щоб вони поділилися своїм баченням майбутнього України.
Ні, ну просто байдужість така до.
І я думаю, це буде дуже плідна дискусія. І, може, з вашою допомогою ми і визначимося з конкретними учасниками такого діалогу. Я щиро вдячна вам за таке доповнення.
І є ще одне питання.
Так.
Так напишіть це тут, що запланована така, така.
А у нас зараз буде озвучений наш подальший план. Да.
Пані Світлана і Василь Іванович, до вас таке побажання. От я беру участь в різних заходах і говорять головним чином про, як доконаний факт, про перемогу. Нам ще треба дуже постаратися, і наші бійці на передовій, вони просять допомоги, вони просять, щоб суспільство мобілізувалося. І така пропозиція, можливо, варто все-таки провести ще окреме засідання, як ми можемо змобілізувати наші зусилля. І от оці всі проекти, які у нас будуть повоєнними, це супер. Але починаючи справді з сьогоднішнього дня, З сьогоднішнього дня до перемоги. Дуже важливе питання. Давайте, друзі, подумаємо над цим. І, Василь Іванович, давайте, от я пропонував би наступне засідання присвятити саме цьому. Яким чином ми можемо допомогти нашій перемозі?
А ви можете, пане, ви можете представитися?
Я представляю, мене звати Петро Тюнькін, я представляю проект християнський «Оновлена людина, оновлена країна, Україна». І наші проекти, вони паралельні. Тільки що ті питання, якими займаємося ми, і тут є представники наші, вони присвячені, ну, ми займаємося вивченням саме християнських підходів. От, тому що християнство, я вам скажу відверто, воно дуже багато в чому споплюжено. Не будемо зараз на цьому зупинятися. Але найголовніше питання – оновлення України, починаючи з цієї миті. І я хочу, тут лунали такі моменти. Нам треба цінувати все те, що ми маємо на сьогоднішній день. Сьогоднішнє наше це засідання – це потужний крок далі. Від кожної людини залежить. Людина до людини, відсоток до відсотка. І таким чином ми здобудемо цю перемогу швидше. Але потрібна методологія, потрібні знання, потрібен постійний, постійний рух і оновлення. І тому ще раз закликаю, мені дуже сподобалась ваша доповідь, Анатолію Петровичу. І відчувається, що у вас є досвід. Мені дуже сподобалась доповідь Василя Миколайовича, кожного спікера. Але давайте зосередимо зараз свої зусилля все-таки, щоб була ось ця перемога, щоб вона була гарантована. І щоб ми докладали максимум зусиль в цьому плані.
Пане Петре, у мене до вас теж пропозиція. Ну, вона не виключає вашої пропозиції, але чи не вважаєте ви, що наша мрія про майбутнє України, що наші зусилля для напрацювання концепції її майбутнього розвитку, чи не є це дієвішою дією заради перемоги?
Я за обома руками, але має бути чітка програма, як кожен з нас, ну більш-менш плюс-мінус, да?
Дякуємо вам.
Яким чином ми можемо кожен день бачити свої результати в напрямку перемоги все-таки зараз. Яким чином ми можемо подолати корупцію? Яким чином на цьому етапі, ви ж бачите, одні воюють, а другі крадуть.
І як її виявити спочатку?
Як її виявити?
Бо зараз Вона є теж, але
Звичайно, суть в тому, що всі ми маємо зараз долучитись до цього процесу. І дуже багато що існує різних майданчиків. І нам треба цими майданчиками об'єднуватися. Але цікавить алгоритм. От зараз у нас пан менеджер. Нам треба от оце управління організувати, оцей менеджмент таким чином, щоб він був спрямований на кожну людину, щоб ми могли моніторити результати і чітко бачити, що ми вже почали змінювати країну ефективніше, тому що вона змінюється.
Добре, дякуємо. У нас буде змога перенести дискусію, судячи по тому, на чай і каву.
Дякуємо вам. Чи можна вас попросити записати свої якісь...
Так, я дам візитку.
Так?
Друзі, є ще пропозиції до підсумків? Якщо немає, тоді будемо надавати слово Василю Івановичу. Я перепрошую, тут є ще.
Якщо дасте час, то я от пункти про культуру, мистецтво і підтримку перемоги туди можу сформулювати.
Будь ласка.
Якщо ви мені дасте.
Я вам дам якийсь папірець, ви просто...
Тоді Василь Іванович.
Роздруківку. Ні, не якісь, а роздруківку цього вашого.
Ні? Ну, у мене тільки одна.
Ну що ж так, дали би людям. Я повинен це бачити і туди доформулювати.
А ми вас тоді пришлемо вам.
Добре, тоді в електронній формі давайте надішлемо вам.
Пришлемо вам, в електронній формі пришлемо.
Тоді, знаєте що, давайте запишіть свою електронну адресу.
І пришлемо.
Оце ми тоді вам надішлемо.
А як налагодити зв'язок?
Добренько, Василь Іванович, будь ласка.
Може,
Так, да, я думаю, що сьогодні дуже ефективно пройшов наш отакий курс.
Друзі, давайте послухаємо Василя Івановича, це заключне слово. І завершимо нашу зустріч, переходимо.
Да, я думаю, що дійсно нам потрібно іще ці питання, значить, досконалити. От я теж бачу так, що нам повинно, <clears throat> продовжуємо цю всю тему, тематику цю, да, ну і проширюємо, звичайно. От, ну і тут що іще хочу нагадати? Про те, що дійсно ми повинні якимось чином знайти, от ви кажете, можливість от негайно якусь освітити, поставити центр. Я теж думаю, якщо ми говоримо, допустимо, нашу, кажемо про нашу <clears throat> ідею українську, я думаю, що вона теж повинна бути така дуже проста, от, яке розуміє кожна людина. Так? І от, наприклад, дуже багато значить, кажуть, що давайте зробимо захищену людину, захищену українця. Від кого захищена? Від орків, от, від бідності, від там і так далі, брехні і так далі, і так далі. Так, от якщо так.
І від хвороб.
А?
І від хвороб.
І від хвороб, правильно, да? <laughs> Да. Да, значить, ми теж, от це момент, який потрібно. Далі тепер Анатолій Петрович сказав про Амосова, так, от він у нас самий легший був, ну, Вікторія вона знає, що кращий лектор був України, от у цьому питанні. І він поставив теж питання, каже, давайте так, щоб ми говорили, тоді він ще говорив про, значить, ідею, каже, треба нам побудувати оптимальне суспільство. От ми повинні нарушені були на оптимальне суспільство. В якому плані? От, ну, де людина дійсно, значить, надзвичайно цінна, цінність, От її ми цінуємо і ми її все забезпечуємо всім тим, що ми хочемо бачити від людини. Це людина, яка сказала, яка 40 тисяч людей оперував, і більше з них вони вижили, так, от таким чином. От. Ну і хотілося б оце, що в нас тут відбулося, все трансформувалося, так, серед публіки, публічно було. Тому є журнал у нас, так, будь ласка, значить, єдина проблема, значить, у нас і другий журнал є, от, «Наука і суспільство». От, йому 100 років буде в цьому році. Нам стидно, тому що у нас немає грошей його підтримувати, розумієте? Тому що наша трибуна в основному, вона працює як волонтер. От. Але і трибуну треба, значить, хоча б на, значить, двойку поставити там цю, значить, щоб вона була дійсно захищена як наукова і так далі, і так далі. Дуже багато всякої діяльності, багато роботи і завдань. От. Ну і ще що, у нас повинні бути тут дуже, у нас є такий зв'язок із журналістами. На жаль, сьогодні нема з «Голоса України» не було, вона захворіла. Це Чорна Світлана, ви знаєте, да? Читаєте дуже часто. Ну і «Україна молода» теж. Ну і ми теж «Голос просвіти» теж ми чекаємо, щоб там було. От, тобто завдання поширити оці всі, які ми говорили, оці формули, от, да, ритм оцей, да, оці цінності, які ми говорили. Ну, можна, значить, і через голос його поширювати. Ну і, звичайно, збільшувати аудиторію наших майбутніх ну, заходів, в принципі. Ми зробили так дійсно, це вже відповідально, значить, пообіцяли, що кожний місяць будуть обов'язково такі, от обов'язково будуть гості. Ну, я бачу, що тут дуже багато таких людей, які вже бачу, що вони можуть <laughs> бути учасниками кількох, прямо підряд, значить, кількох от таких заходів, як оце ми сьогодні маємо. Тому я бажаю вам всього саме найкращого, так, мобілізуватися. От. А у нас ще продовжується, ну, фактично, ви бачите, товариство, я кожен день якісь ідуть заходи. Так? Зараз ми відкриваємо, то говорили про теологію, от ми зараз будемо відкривати школу філософії Біблії, філософії релігії або філософії Біблії, як там у нас буде і таке інше, щоб поширити оце, значить, оцю ідею, от, де показано дійсно, ну, досконале суспільство, чи царство Боже, чи що, як ми ще називаємо. Так. От, але ми готові до будь-яких пропозицій, які будуть, значить, ви будете віддавати, тому що тут дуже багато у нас є пропозицій, все-таки є. От потрібно тепер їх тільки реалізувати. Спасибо вам за все. Дякую.